Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні ми з тобою розпочинаємо нову тему, третю, під назвою «Будова слова». Урок під номером 34. І так, хай буде працьовитим на уроці. Підніміть праву руку. Хто буде гарно читати на уроці, підніміть ліву руку. Хто буде спостережливим на уроці, погладьте себе по голові. Хто буде із задоволенням працювати на уроці, усміхніться. І перейдемо з тобою відразу до роботи з підручником. Розгорни його, будь ласка, на сторінках 52-53. Так, збагачення словникового запасу. Давай же дізнаємося, що значать слова клятва. Прочитай так, це присягання щось виконувати чи не виконувати. А що значить слово клятва ще? Так, це якась обіцянка. А коли ми даємо комусь обіцянку, то ми її повинні обов'язково виконати. І зараз ми з тобою прочитаємо вірш Володимира Лучука «Клятва». Перший раз читаю тобі я його, потім ти читаєш його самостійно. Приготуйся до слухання вірша. І подумай, що ти відчуваєш, чуючи його. Клятва. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримить, грими в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас. Тож скажи тепер, що ти відчуваєш, прослухавши цей вірш? Гордість, смуток, радість, захоплення, здивування чи жаль? Поясни.
А які рядки вірша справили на тебе найсильніше враження? Як автор ставиться до рідної мови? Підтверди свої думки рядками з вірша. А тепер прочитай вірш самостійно. Тисни відео на паузу. Так, з яким же ти настроєм читали вірш? А як ти розумієш вислови «гримлять громи», «потоки гомонять»? І так, гримить. Що значить? Бахкає, грюкає, гуркочить. Ану спробуй дібрати спільнокореневі слова до слова гримить. Спільнокореневі ті, які мають один корінь. Грім. Так, тепер наступне завдання, вправа 130. Знайди у вірші слова, вжиті в переносному значенні. Тисни відео на паузу. А тепер знайди слова синоніми. Тисни відео на паузу. Скажи, яка головна думка вірша? Так, чудово. Переходимо до наступного завдання. Нам потрібно зараз знайти виділені слова, записати їх і позначити у них частину, яка змінюється ось таким квадратиком. В другому класі ми вже позначали, сьогодні ми пригадаємо, що ж це за частинка така в слові. І пам'ятай, що завжди ми її позначаємо простим олівчиком, тому приготуй його. І так, ми виписали слова мова, мові, мову. Скажи, яка частинка слова змінилася? Так, А, І, У. Кінець слова змінився. Вірно. Познач його таким квадратиком. Так, чудово. А тепер же давай пригадаємо, що ж це за частинка слова, яка змінюється і знаходиться саме в кінці. Це, діти, змінна частина слова закінчення.
Мова, мові, мову. Тобто в нас змінюється кінець слова, його закінчення. Закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. Частина слів має нульове закінчення, наприклад, грім, клен і ще багато інших. От у новій темі ми і будемо з тобою вивчати частини слова. І сьогодні зупинимося саме на закінченні. То скажи, як же називається змінна частина слова? Як визначити закінчення у слові? Наведи приклад. Потрібно змінити слово. Так, мова, мові, мову. Наприклад, візьмемо інше слово. Вікно, вікна, вікну, вікнові. Змінюється закінчення. Або стіл, стола, столом, столу. Також слово змінюється тільки в кінці. Чудово, далі. Спробуй самостійно зараз в зошиті написати більше слів із нульовим закінченням за 5 хвилин. Тобто ті слова, у яких кінець не змінюється. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Переходимо до наступної вправи 131, завдання друге. Вправа письмова. Нам потрібно з поданих слів скласти і записати речення. У змінених словах позначити закінчення. Навіщо змінювати слова, подумаєш ти? А спробуй, будь ласка, прочитати перше речення. Шануй, рідна мова. Чи зв'язані ці слова між собою? Не зв'язані. Для того, щоб їх зв'язати, нам допоможе саме закінчення. Як ми скажемо з собою? Шануй рідну мову. Там, де ми змінили слова, обов'язково познач квадратиком закінчення. Друге. Без мова нема держава.
Як ми скажемо? Без мови немає держави. Вірно. Третє. Мама співає колискова малюки. Мама співає колискову малюкам. Четверте, останнє. Говори українська мова, бо живеш на своїй землі. Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. Так. Ось так ти запишеш до зошита ці речення та позначиш в них закінчення. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Тренувальні завдання ми б з тобою виконали, але це робота в класі, тому ми їх пропускаємо і відразу я тобі кажу домашнє завдання. Знайди, будь ласка, на сторіночці 54 вверху вправу 132. Тобі потрібно скласти і записати речення з висловами. Гримить музика, гримлять ложками, гримить грім, гримить вантажівка. І позначити закінчення в підкреслених словах. Підкреслені слова в нас музика, ложками і вантажівка. Тобто в тебе буде 4 речення. На цьому наш урок завершено і до наступної зустрічі!